Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи! Христос розп'ятий терпить на тілі. Уяви Господа Ісуса, розп'ятого поміж двома розбійниками. Лицем звернений Він до нас. Під хрестом стоїть найсвятіша Мати, святий Йоанн, Євангеліст, свята Марія Магдалина та інші побожні невісти. Далі стоять неподалік Христа жовніри, архієреї та інші люди. Найбільше Ісус терпить спрагу, страшний вогонь палить його із середини. А це все через втрату крові. Відомо, що поранені на полі битви, які стекли кров'ю, передусім просять хоч трохи води. А з Ісуса Христа стекло вже багато крові і ще тепер безупинно тече з його ран. Вже майже зовсім немає в ньому крові. То що ж за біль мусів терпіти? Яка нечувано тяжка його мука? А тепер подумай, чи були і чи є такими твої терпіння? Ісус Христос висить на хресті. Цілий тягар Його тіла спочиває на трьох цвяхах. Ані порухати руками, ні ногами, бо рани від цвяхів роздираються, а біль усе важчає і важчає. Ще додає болю і терновий вінець на голові, бо на який бік лише порухав головою, кільця відновлювали рани, а кожна рана збільшує терпіння. О, царю мучеників, нехай твої страшні терпіння зцілюють мою нетерпеливість. Ісус Христос висів три години на хресті, від третьої до шостої пополудні. Організм чоловіка, коли є здоровим, менше відчуває біль, бо має більше відпорної сили. Але організм Господа Ісуса був уже зовсім виснажений. Ті терпіння Господа Ісуса збільшує ніжність Його тіла, а з Його терпінням жодне людське терпіння не може зрівнятися. Не дивно, що Ісус Христос промовляє устами пророка до нас. Ви всі, що йдете дорогою, гляньте і подивіться, чи є такий біль, як мій біль.
Ці муки зносить Ісус Христос якнайспокійніше, не скаржиться на них, ні на кого не нарікає, а тим дає нам приклад, як поводитися у терпіннях, що з Божого допусту на нас приходять. І ми повинні зносити їх терпеливо і просити Бога про поміч. А якщо хочемо потіхи в тих терпіннях, то маємо їх шукати лише в Ісуса Христа. Він є джерелом всякої потіхи. Якби ми часто пригадували страшні муки Христові, то зовсім інакше б зносили ті малі терпіння, як, наприклад, біль зубів, голови. Ой, як же інакше ми б поводилися в довгій та важкій хворобі, якби тоді дивилися на розп'ятого Христа. В кожній прикрості, в кожнім терпінні, в кожній слабості ми повинні казати: Ісус Христос, хоча був невинний, набагато більше терпів від мене, то і я буду радо терпіти. Ісусе, дай мені ласку терпеливості. Постанова. Буду просити терпеливості у хворобах. Перський цар Хозрой завоював чимало країн. Серед них здобув також і Єрусалим. Якось зайшов він до тієї церкви, що на місці розп'яття Христового вибудувала свята Єлена. Серед інших дорогоцінностей забрав із тієї церкви і дерево Хреста Господнього. Дуже побожний константинопольський цар Іраклій багато молився і постився для того, щоб міг відібрати від ворога святе дерево. Та й Господь Бог допоміг йому в цьому святому ділі. Він відібрав від Хозроя святе дерево, тоді одягнувся урочисто по-царськи і хотів віднести дерево до церкви. Але ні кроку не міг зробити. Лише тоді, як скинув із себе царський одяг і вбрався у жебрачий, тоді без перепони заніс хрест Христовий до церкви. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса, Спасителя душ нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині й повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.